Привіт усім! Хочу вам підсказати таку цікаву ідею з баклажанами. Такий легкий рецептик. От просто обсмажуємо баклажан з обох сторін, нарізаємо його такими кружальцями. От, потім додамо, коли вже у нас обсмажилася одна сторона, оця от верхня, потім перевертаємо на другу сторону і на верхню сторону кладемо майонез, можна ще помідорчик додати, а зверху твердий сир. І поки обсмажується друга сторона, у нас розплавлюється зверху сирок і отакі маленькі міні-піци. Такий смачний перекус баклажанів готовий. Обов'язково після нарізання його треба посолити з обох сторін. І можна обсмажувати. Усім приємного апетиту, хто зараз є, їсть. Усім до зустрічі. Пока-пока.